Ну що ж, привіт, друзі. Давайте походимо по пару магазинчиках, пошукаємо Hot Wheels. Надіюсь, вам це буде цікаво. Може, щось знайдемо, може, не знайдемо, але підемо. Починаємо з цього Target. Будемо його називати Ціль. <laughs> Окей, так, де тут нам завалитись? А во, з краю. З краю, де всі пісяють. <laughs> Ну от і така фігня. Тут деколи бобрики бігають. Ну що ж, гуляємо. Тут вже продають барахло назад в школу вертатись. Канікули <laughs> дітям почались десь 3 тижні тому. Вже олівці, вже все, крейда. Капець. Щось спішуть дуже. Так, тут музика грає, то деколи тяжко знімати, бо о, такий мужик за Hot Wheels іде. <laughs> Так, там три. Ну, двоє може, але троє мужиків старші, ніж я. Риються ще серед Hot Wheels, то папа. Ну, якраз в Таргеті така Hot Wheels зараз два pack. <laughs> Subaru! Але скажу, що досить гарно, молодець. Не забагато, більш-менш смаком. Трошки, на жаль, наклеєчка бокова. <laughs> Окей. А, тут не можна направо, а я знімаю Subaru. <laughs> О, чуть не врізались! Так, хотів просто ще раз з вами, друзі, поділитись, хто я такий більш-менш. Я займаюся монтуванням фільмів, монтую деякі YouTube канали для деяких людей, документальні фільми, займаюсь також мистецтвом, малюю і роблю такі колажі, ну, 3D колажі, вони не є такі, як ви, може, уявляєте, вони скомпліковані і продаються за немало баксів. Але також хотів вам дати знати, що Я не є якийсь тут пердун, що сижу в Америці і ніхера не роблю. Я хочу, щоб ви нагадати вам ті, що знають. А для тих, хто нові тут в нас на каналі, я дуже часто пересилаю фонди в Україну. Ми робимо аукціони також на моєму англійськомовному каналі. Вже передали понад 10 тисяч доларів від початку війни. Може, то небагато, але для когось, як я, це дуже багато. В мене нема 10 тисяч доларів. Так що ми збираємо і робимо всякі кастом, і то продаємо, і люди посилають всякі модельки, Hot Wheels. Ми то все продаємо, і фонди до Львова волонтерам, і 100% йдуть туди. Так що, <clears throat> щоб ви знали, я багато вже сам собі не дуже купую. Ну, завжди є якісь там модельки, я купую, але так багато, щоб в мене залишалось для себе, ну, нема. Так що такі справи. Я сам зі Львова. Родився, ну, у Львові родився, до речі, виріс біля Шевченківського гаю, біля церкви Петра і Павла в тому районі. І що ще? Там я проводив всі свої літа з дідусями, з бабцями. Сам жив в Києві, тато туди переїхав, і ми там жили. Після того в Києві, в Львові, потім десь там біля 90-х років переселились в Канаду, в Америку. Ну, бо знаєте, Совєтський Союз розпався і дуже було страшно, ми були маленькі дітки, то мій тато якось там щось зміг і ми виїхали. Вертався я в Україну не раз, був там кожні 2 роки колись їздили. Там і були всякі кінофестивалі, в яких я фільми свої показував. Всяке таке. Так що хотів вам чуть-чуть про себе розказати, щоб ви знали, <clears throat> що я тут не марную час і що нічого, все, що я продаю, і Hot Wheels, і що там би не продавалось, то я все йде в Україну, волонтерам. Я думаю, що більше людей мусять то робити зараз, бо якщо ти не на фронтовій, якщо ти не робиш щось як волонтер, чи як там сказати вам, то хоч старайтесь якісь гроші передавати, всяке таке. Я не обов'язково звертаюсь до вас, що дивляться в Україні. Мене також дивляться в Америці, я то завжди говорю. І в англійськомовному каналі, і тут.
Так що просто нагадую, не забувайте, що війна, і якщо ви не стріляєте і не давите москаля, то допомагайте тим, що давлять, ріжуть і палять, бо треба. Так що слава Україні, героям слава, друзі. Дякую, що ви на моєму каналі. Ми якраз перейшли 500 підписників. Це дуже приємно. Я вам дуже вдячний. І будемо далі їхати. Так що пишіть питання, говоріть поради, все, що хочете, я відповідаю. І будемо далі разом збирати і мати хобі разом в США. Я в магазині продовольчому. Хочете? Так. Угу. Ага.
Attention meat department. 2, 0, 0.
The convenience of curbside pickup for groceries. And we're excited to announce that you can now add prescription medications to your drive up and go orders. Shop online or through the app for everything you need, from fresh groceries to household items and now prescriptions too. Just add your medications at checkout, and when your order is ready, we'll bring your groceries and your prescriptions out while you're in your car.
Ой.
It's that easy with Drive Up and Go. Exclusions apply.
Не хочеться все решта дивитись.
See store for details. Stop by our
А що тут ще у нас? Джеймс Бонд. Кльовий лотос ще з дитинства. Обожнюю. Маріо. А то таке. Так, це моя кава. Це мій табаско. І майонез. Ну, побачимо, що тут ще знайдемо. Я думаю, що то вже все.
<laughs> Думав, що все, а от знайшлось ще ціла купа. І ці виглядають такі більш-менш, скажу, свіженькі. Ну, пориємося зараз. Так, кладемо. Я прийшов просто, щоб підкупити щось до хати, блін. А тут Hot Wheels вивалили. Я вже думав, все, нічого вже не знайду, можна йти додому. Ніфіга. Рийся, Назар, рийся. <laughs> Так. Ну, давайте глянемо, що тут у нас, які тут можливості. Я стараюсь так, щоб побачити, що тут у нас більш таке. До речі, от ці тут ззаду так і виглядають, ніби трошки краще, ніж всі решта. Так, значить, коли я це все дивлюсь, я одну випорожнюю. О, Bone Shaker, Mustang. Я бачу, сюди дуже не ходять. Ну, давайте, дивимося. Я так просто залишу камеру. Ви собі уявіть, що то ви. Побачимо, чи я помовчу. Просто нема що говорити. О, Діма, Дмитрій Шахматов, українець. Я то завжди повторяю, щоб ви пам'ятали, що українець є менеджер, який працює на Hot Wheels Design. Він є головний над всіма, що всі ці модельки дизайнери. Так що Україна понад все. Слава Україні, друзі. Мені то просто приємно. Hot Wheels, українці, ми всюди просто молодці. Ой, бляха-муха. Знаєте, ще прикольно, що то дуже рано зараз, десь 8 ранку. Ну, в 8:30 десь так. То нікого нема ще тут в магазині. Ой, бляха-муха, я так не хочу то все передивлятись, але можна ж знайти щось класне.
Оці мені дуже подобаються. Time Taxi. Двері ззаду відкриваються. Ну, форсаж. Скажу так, що виглядає дуже багато фантазій. Значить, що вже перерили не раз. Я завжди погоні знаходжу отут в нижньому, правому кишенці нижній. О, клас, Мустанг. Мустанг не Мустанг. <laughs> Та тут же вони всі погнуті. Погнуті, поломані, подерті. Ой-ой-ой. Я вже застарий, блін, коліно болить. Так, ну що ж, що тут ще? Коли вони так подвійні, то, блін, деколи. Бачите, вже хтось вкрав. Так, бачите, дуже багато тих Volvo. Я, до речі, недавно знайшов погоню Super Treasure Hunt. Так, що тут так все засрано? Тесли просто ненавижу. Ілон Маск до України, блін, поставився дуже хреново. То мені вже до сраки всі його ідеї, що він там робить. Клас. Що тут стільки тих Volvo? Капець. Це, до речі, класно. 70-й Pontiac. Ну що, давайте глянемо, що тут ще.
Не знаю. Знаєте, я знімав відео того всього, що я шукаю ті Hot Wheels вже, може, 8-9 років тому. Ой, в 2019-2020 дуже знімав багато. Ще з товаришем бігали, всяке таке робили. То вже все так передивився, аж надоїдає. Hot Wheels люблю, але ото все таке риття вже задовбало. Та і люди якісь стали нахальні, скажу вам правду. Ой. Вверх ногами. О, Mad Manga. Джун Імай, той, що зробив Kaido House, що для Mini GT колаборація. Він дизайн цю Mad Manga. Я сам митець і кінематограф, всяке таке. То мені дуже приємно знати, хто дизайнер, хто що робить. Тому я завжди такі інформації вам даю про людей. Я думаю, людина більш цікавіша, ніж та вся херня. Херні багато. <laughs> Херня перетворюється в порох. Ну і люди також. Зато в людей є душі. Трошки, може, за філософсько, занадто філософсько, поки шукаємо Hot Wheels, але звикайте. <laughs> Такі ми тут робимо відео. Ай. Вже навіть не знаю. Не дуже хочу. Не хочу, не буду. А тут ще ззаду ритись також не хочеться, бо я тут буду, блін, годину цілу то все рити, дивитись. Просто щоб погоню якусь знайти. А так виглядає, що нема тут цікавого нічого. Перерити.
Так. Що тут у нас? Ніколи не знаєш. Вони такі ніби не помнутіше, а ні, вже все, капець. Не треба. Добре, все, хватить з мене. От фотографія для тамнейла. Тут так пусто, що я зовсім зараз чекаю, що якийсь зомбі вийде, мене почне гризти.
Our shoppers love the convenience of curbside pickup for groceries, and we're excited to announce that you can now add prescription medications to your drive up and go orders.
А бляха-муха, ще тут Hot Wheels. Дайте мені спокій, Hot Wheels.
Shop online or through the app for everything you need, from fresh groceries to household items, and now prescriptions too. Just add your medications at checkout, and when your order is ready, we'll bring your groceries and your prescriptions out while you wait in your car.
Не, тут нічого не бачу такого.
It's that easy with Drive Up and Go. Exclusions apply. See store for details. Pantry empty? Tap to save 5% and keep your shelves stocked with Add to Schedule and save grocery subscription right in our app.
4 за 5. Та то навіть і не розпродаж, то нормальна ціна.
Add items, edit, or cancel your order without
4 за 5. Ей, долар 25. То навіть задорого в деяких магазинах долар 19, долар 15. О, мужик появився. О, щось сталося. А, не. Що, може, ребра купити? А, тут вибираєш 4 за 20 доларів, то можеш собі взяти ребро. А, ні, то не то. Ні, ніби то. А тут зовсім нічого нема. От тут все. 4 за 20 баксів. Можеш собі набрати 4 пакетика. Я так і купую. І шашлички робимо. Так само, як всі. Так, я це все показую, бо люди в мене говорили, щоб я показував ціни на різні речі. От вам продукти. Я бачу, вони трошки сьогодні як то називається? Restock. <laughs> Так, тут у нас готове їдження всяке. От хоч таку готову фігню, 10 баксів. Якісь голубці там, вареники китайські.
Оце 7 баксів за таке. Яблука 2,50 за pound. Limes 5 за 2 долари. Грушки 2,29. Що тут у нас? Ага, всякі солодкі, можна сказати, по 5 доларів. Це по 6. Печення по 7. Кросанти по 6. <laughs> Я не знаю. Дайте знати в коментах, чи хочете, щоб я таке робив. Ну, не обов'язково в цьому магазині. 6 доларів за квіти. Так, все. О, хочете каву? Зоряні війни. Таке. Ого, 19 баксів. Ніфіга собі. Соуси всякі. Так. От майонез. 7 доларів за Hellmann's. Дешевші 4 долари. Люкс. Дуже добрий майонез. Ну, тут є такі дорожчі. По 10, по 11 баксів. Так, все. Думаю, хватить. Все, я пішов, бо треба додому обід готувати. Три воєнних вертольота. Окей, ідемо в другий Target. Може, тут щось цікавіше знайдемо. Окей. Hot Wheels там таке. Нема на що дивитись. Ну, таке всяке. Мене цікавлять оці, дивіться, оригінальні, з оригінальних коміксів. Такий дизайн. Клас. У них є то. Oh, man. Всі чотири.
І таке. Прикольний Spawn. Я як виростав, то я дуже захоплювався цим. Класний дизайн також. А це Wings of Redemption. Дуже класний комікс, до речі. То як Spawn, ну, коротше, не буду розказувати. <laughs> На таке нема зараз грошей вивалювати, на жаль. Warhammer. О, ну, тут навіть такий є. Клас. Ну, тут всякі бувають. Такий райончик. North-East Філадельфія. Тут дуже багато українців, русських, поляків нема багато. Поляки завжди десь по-своєму, бо вони <laughs> розумніші на деякі справи. Ага, тут дуже великий єврейський район, і недавно почало багато мусульманів сюди вселятись. Такий райончик вам. О, ідемо в Target. Ва! Загружають. Ну, цікаві. От вам ще одно Acme. Завалене.
Take some home today.
Там і Поршики, Volkswagen, всяке, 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 всяке.
Бле.